Тому що Сирський – це не Залужний. Сирський виконує накази, доки він не отримав наказ зверху з ставки, він не сказав, що треба відводити бійців. Вже повне оточення, а наказу нема. Люди самі почали відходити. Залишені поранені, їхній розстріл. Добре, що третя штурмова підійшла і допомогла відійти іншим. Ми досі не знаємо кількості наших полонених там в тому котлі. Нічого не знаємо. Приховуються речі, тому що там, ну, іноземна преса дає якісь страшні цифри. Я надіюсь, що вони неправдиві, бо я бачу в західних виданнях по тисячу, тисячу двісті українських полонених внаслідок оцих помилок Сирського. Я дуже надіюся, що цифри принаймні в десять разів менші, що це якийсь прорив російської пропаганди. Дуже хочу в це вірити. Але операції по виводу військ як такої не було. Вона спонтанно робилася самими військовими нижчого рівня. Сирський не може бути головнокомандувачем. Просто він показав Авдіївці. Він не спроможний це виконувати. Це не його рівень. Тут або Залужного, або Муженка вертати, або поставити.